На. На. Да блін. Мені треба якось його підрізати. А якось тут треба дуже обережненько. Блін, не собі і нікому. Блін, ні, собі ми зробили все. А от перевіряємо гру на баги. Е, блін, я хотів за карту. Фліп. Ні, я хочу, я хочу того пацана збити. Збри! Збри! Вона його не збрила. Пацана розкрутила. Усім привіт! З вами Діма Піма, і сьогодні ми будемо грати у гонки. Гонки з реалістичним розрушенням. Е, мої, я зразу, я вже цю гру тестив, так що я знаю, що ось ці машини, якщо до самого кінця тисяча дев'ятсот сімдесятий — тисяча дев'ятсот вісімдесятий ген, е, тут ось ті всі машини, крім ось цих двох, самі швидкі. Ну, я завжди їздив на Шевроле ось цьому. Є ще формули, але вони розганяються на двісті вісімдесят кілометрів на годину. В ньому можна, знаєте, що зробити? Да. Ні. Вау. Ай. Ті грі чого мене, блін, не розрушає? Алло, їдь, їдь! Ні, моїй машині щось лише на все по барабану. А, так я без колеса. А навіть... А, ось чого так важко рулити. Куди я? Куди? Ні, напевно, я буду на формулах їздити. Індікар. Тормози. І ір. Ось така формула один. Я погнав. Да. Передній удар, передній удар. Ні, ну у мене така мощна машинка. Аж може їхати триста мільярдів кілометрів за годину. Машинка аж вау. Крута машинка, крута, аж дуже крута. Аж дуже крута. Там пацан тільки що ти пехнувся, чи то мені здалося? І не каже, що мене зараз пацан за карту. Оце поліцейський розворотика.
Це все по плану, все дуже йде по плану. Це сто відсотків йде по плану. Це... Бідний пацан. Ем, мені вообще по барабану. Я хасаню. Угу. Да, фізики по барабану, що я, що я десь ще на вісімдесят кілометрів за годину на, на двох колесах лічу. Угу. Що мені робити? Якщо у цій машині як будто по барабану на всі удари. Угу. Ні, я хочу, я хочу того пацана збити. Збри! Збри! Вона його не збрила. Пацана розкрутила. Розворотик. Ні, і вже маємо повний газ. Так. Що він стоїть? <gasps> Моя. Я бачу мою жертву. Ось, якщо ви вже поняли, хто це. А я його доганю? Да, я його доганю. Якщо зараз за карту не лучу. Ай, він, він відходить, він розуміє, що йому вже хана. Газуй! Газуй! Угу. Пацан, ось йому більш повезло. Давай, вжимай повний газ. Я знаю, що я на два кілометри десь його. Ні, я б на більше його гну. Швидкість на цій машині. Да куди ти при? Що ти? Блін! Їдь! Ні, не їдь. Їдь! Фух, я вирівнявся. Я не вирівнявся. Треба в пацана вліташитися. Не знаю в якого, але треба в, кого, в якогось. Будь ласка. Фух. Пацану вообще дуже добре на Формулі один. Няу, мяу, няу. Няу. Як на Формулах один їздимо і... Чого не тінь? Тому що вона дуже прикольна, мені вона подобається. Мені головне на неї колесами не доторкнутися до чого. Привіт! Ти це зробив?
Пацану вообще круто, і мені вообще теж круто. Е, ти, ти баканув? Я в його зараз вліп'ячу. Я хочу затормозити і передній удар заюзати на бажаному місці. У мене так вийшло, що я колись в космос підлетів. Перевіряємо гру на баги. Е, блін, я хотів за карту. Фліп. Ні, ну, вообще дуже добре. Пацан прогнав. А це він на якій машині? Да, мені головне просто не задіти. Аж мені якось погано. Ну, фліпай! Ні. Ні, в мене буде тактика. Знаєте яка? Я буду всіх бесіти, мені по барабану, що мене зненавидить весь сервак. Але я спавню от эту машину, цю машину, і ви розумієте, вона, вона найшвидша машина у грі сама. І я, ви розумієте, що я хочу зробити. Ні, ну це вже понятно. Я буду всім заважати. От там пацан їде. Як будто я його доганяю. Не знаю. А на що він за... Я впівся. А, а чого він не їде? Він. Ого, пацан розложився. На. Ну і що ми тепер встали? Ти за мною хочеш? О, мене закрутив. Що? Що, вже не попали? Торможи, я тебе зараз на наштовхну. На. Ой, на, пацана. Тасуй. На. Все. Ми її винесли дівку. Чи не дівку, я не знаю, хто то. Вау, я не знаю, хто то. Ого.
Ти хочеш задом туди? Куди? Куди? О. Ай. Ось мені. Ну не треба. Ну не. Мені щось поганенько. А як вона вижила? Я так довбанувся, а вона так вижила добре. А там ще дівка ця їде. Вона, вона мені хоче помститися. А вона не зда... Вона мене не, не, не наждо... не... Швидше вона мене не проїде. Ага, так вона зупинилася. Я хочу круг проїхати і в неї вліпяшитися. Ні, я хочу тут всіх почекати. Все. І дівці, чи хлопчику хана. Йому хана. Йому хана. Я його не ну. Якщо зараз не пережну, а я це не зроблю. На, тримайся, тримайся! Все, пішов. Він. На його! Туди його. Ем, що мені тут робити? Ем, і що мені тут робити? Угу. І що мені тут робити? Я ж застряг, так? Тим более. Ну, зараз. Я хочу їм наве- наверх висадитися. На! Машина! Зверху впала. О, машина. Охота об'явлена. Охота закінчена. Пацан тут. Чому вони всі так перевертаються? На! Випні! Так мені. Я хочу перевернутися. Я хочу перевернутися і його підірвати. Можна взривати шину? І на що я це зробив?
Я зараз. Я тільки... Я еле як вирівнявся, да блін. Блін. Я да блін. Чи? Не, мені вообще по барабану. Кайф. Кайф. Я приїхав. Ну, я, кстати, по нулю кругів, то треба, коротше, круги без, па- пере- без переспавну машин проїжджати. Але мені то скучно робити, так що краще вже во всіх врізатися. От там пацан їде, на якій він машині, правда, їде? Стадіони вообще забиті. Хтось напротив нас їде. Ну, він же зрозуміє. А на що я затормозив так жорстко? Я, я, я хотів в нього вліпяситися. Я зараз собі ще хуже зроблю. Може, ззаді мене всі їдуть, тому що на карту, тому що на серваку я нічого не зрозумів, що зі мною стало. Я без коліс тепер. І їздити я не можу. А, я можу. О, пацан. Притворимося, що мене занесло. Да блін, да мене тут правда занесло. Ну, ти притворятися не треба. Так колесо, хто його создав? Мені треба їх двоїх тепер наздогнати, і двоїх мені треба їх тепер підрізати, так? О, скільки тут людей? Раз і два. Пока. Сидять. Що ти? Ти мене хотів підрізати? Не дочекаєшся. Я зараз. Внимание, типу, що мене, блін, закрутило, і я зараз бабахнусь. У мене є ідея, чекаємо, поки хтось приїде. Там скоро ще пацан приїде, ось той, якого я не зміг підрізати. Я проїхав цей пацан. Ну, тоді ти мене будеш. Ти будеш моєю цілею. Тільки не форму. А чого я не їду швидко? А, ось.
Алло, верніть мені мою швидкість. Алло, Quick Spawn Car. По новій спавнимо машину, якраз будемо. Пацан, тобі хана. І отак читерите по боку їздите. Фармите і круги. А я вам не дам їх нафармити. На. На. Да блін. Мені треба якось його підрізати. А якось тут треба дуже обережненько. Блін, не собі і нікому. Блін, ні, собі ми зробили все, а от пацану нічого ми не зробили. Да, блін, він далі їде саме. Мене ще, блін, перекрутило. Ну, і на цьому ми будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Діма Піма. Всім пока-пока!